І так, у нас буде розпаковка і невеликий відеоогляд самоката Babyhit. Замовляли на Алло, до речі, замовляли буквально першого нуль четвертого, а другого нуль четвертого вже можна було забрати в магазині. Тобто доставили досить швидко. На зараз його ціна тисяча двісті сорок шість гривень, представлений в двох кольорах, оранжевий і також ще є такий ось, такий ось жовтенький колір, мабуть. Ну та ладно. Е, і так, е, коротко про цей самокат. Його вантажопідйомність, скажімо так, до п'ятдесяти кілограмів, тобто досить така може бути велика дитинка. Е, колеса сто двадцять міліметрів, і що мені в ньому сподобалося, це те, що тут іде зручна складна розкладна конструкція. Ставимо це. Коробку ми віддаємо нашому мохнатому другу. Оп. І так, що ми маємо в комплекті? Виконаний він з металу, пластика і колеса з поліуретану. Гріпси ідуть резинові, досить зручні. Зварні шви, ну, не сильно обережні, але вроді би як нормальні. Ага, наш помічник прийшов до нас. І так, я його ще не доставав, не складав, так що подивимося, наскільки це просто і наскільки це зручно. Виконаний з якісного пластику. Пластик вроді би не скрипить. Тут у нас є спеціальна резиночка, якою можна, наскільки я пам'ятаю, якось приматувати для транспортування саму ручку, коли ти її знімаєш. Ну та ладно, давай попробуємо його скласти. А, і до речі, колеса в нього мають світитися. Я не знаю, наскільки. Ну, то вже наша дитина протестує, і потім ми вже текстом просто додамо, світяться вони чи ні. І так складається він досить просто. Іч, іч. Одна кнопочка і самокат складений. Е, вище, нижче, я так розумію. Можна отак ось робити. Максимальна висота. Ну, досить таки немало. Так, і тут у нас фіксується. Самокат керується поворотами, точніше нахилами. Е, зручний ніжний тормоз. Тобто дитинка ногою стає, як в звичайному самокаті, і все.
На мою думку, виконаний він досить якісно. Колеса ніде вроді би не люфтять. По поводу того, світиться чи не світиться, це ми зможемо узнати пізніше. Ну, під невеликим навантаженням світла я не бачу. А, ну що ж, давайте спробуємо його тоді, так як було описано на сайті, повністю скласти і перевести в транспортне, транспортний стан. Тобто нажимаємо кнопочку і, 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 і. І тут у нас... Ага, чекайте, стоп. Тут у нас ще десь щось є. Ага. А, є спеціальна кнопочка, щоб можна було зафіксувати колеса, тобто самокат буде їхати тільки прямо. Вот. Так, ну що, пробуємо його скласти. Цікаво тільки як, бо я вже не пам'ятаю. Можливо, так. Ага. На резиночці у нас тут є ще один отвір. Так. Ага, це я, до речі, трошки неправильно його складав, а потім вам покажу, як все-таки правильно. І так ось у нас виходить самокат в складеному вигляді, тобто кудись, я не знаю, дивлячись на чому ви будете їхати, в пакет, в автобус, тролейбус, в багажник машини поміщається і багато місця не займає. А, чи можна рекомендувати до покупки? Ну, враховуючи, що самокат до п'ятдесяти кілограмів, і враховуючи, що самокат виконаний досить якісно, то думаю, що на сезона два його може хватити. Може навіть на три-чотири сезони. От, ну і плюс досить адекватна ціна. Ціни, звичайно, є е, дешевші, ну, але зазвичай ті ціни, що трохи дешевші, то все воно йде досить хлипке і не зовсім якісне. А тепер з приводу складання. Нічого тут не треба відкривати. Тут хрестик, ти його закрив і ось сюди. І все. От, ну і на цьому, мабуть, будемо ми закінчувати. Так що, дякую.